Наш пункт незламності був відремонтований. У нас є генератор на чотирнадцять кіловат. При повному блекауті ми включаємо генератор, пускаємо людей, заряджаємо мобільні пристрої, гаджети, можемо закип'ятити води та зігріти дитячу їжу. Є пеленальний столик, дитяче наповнення, тобто розукрашки, розмальовки, книжки, карімати для дітей, якщо можна десь сидіти, стульчики. Укриття розраховано на дев'яносто осіб.
Пункт незламності в Олександрівській гімназії облаштований відповідно до постанови про організацію роботи пунктів незламності. А саме, ми маємо кімнату матері і дитини, зону для перебування відвідувачів, кімнату для людей похилого віку, ігрову кімнату, де мами можуть перебувати разом зі своїми дітьми. Є зона Wi-Fi, до якої можуть підключатися відвідувачі, є можливість зарядити мобільні телефони, зробити чай, каву і перечекати, відповідно, блекаут. Якщо пункт незламності негайно розгортається, то ми зустрічаємо відвідувачів, маємо для цього, відповідно, бейджі, маємо для цього адресні таблички, якими ми можемо сигналізувати про те, що тут пункт незламності є розгорнутий і сюди люди можуть звертатися за допомогою.
Пункт незламності має дві зони Wi-Fi, має зону для приготування їжі. У нас є альтернативні засоби живлення, це EcoFlow, який розрахований на один і п'ять кіловата, який може роздавати інтернет і яким також можна підзаряджати і гаджети, і скористатися мобільним інтернетом, якщо це потрібно. Ми маємо п'ятнадцять буржуйок для приготування їжі. Ми маємо генератор, який розрахований на сімнадцять і шість кіловат. Наш пункт незламності готовий надавати всю необхідну допомогу мешканцям району, міста в будь-який момент. За необхідності ми можемо розгорнутися протягом п'ятнадцяти-тридцяти хвилин.